Чиє ім'я носитиме четвертий ліцей міста Вінниці? Бойовий медик Ігор Молдовіан про порятунок захисників на передовій та роботу добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». У Вінниці стартував чемпіонат України зі спортивної акробатики.
сто тридцять п'ять голосів набрала петиція вінничанина Романа Костишина. Опублікував її четвертого травня на сайті мерії. У ній просить перейменувати четвертий ліцей, який носить ім'я Дмитра Менделеєва. Костишин навчався у цій школі, а тому, каже, його обурює, що заклад досі названо на честь російського вченого.
Кому сказати Менделєєв, воно одразу асоціюється з четвертою школою, ліцеєм, тобто всі знають, де ця школа. Війна вже триває дев'ять років, якщо брати від подій Майдану, і вже більше півтора роки, як після повномасштабного вторгнення. Тому якби вони дійсно хотіли, вони б хоча, хоча б стартували.
Директорка ліцею Ольга Важова каже, торік восени батьки зверталися з пропозицією забрати з назви прізвище російського науковця, але вирішили це питання відтермінувати, бо у листопаді замовили у Києві друк документів про освіту для випускників.
У цьому навчальному році наш заклад буде мати сто двадцять два випускники четвертих класів, сто тридцять вісім здобувача освіти дев'ятих класів і випускниками одинадцятих класів буде сто чотири дитини.
Важова розповідає, вчора, шістнадцятого травня, у ліцеї провели збори трудового колективу, на яких прийняли рішення забрати з назви закладу прізвище Менделеєва. Очільниця міського департаменту освіти Оксана Яценко каже, на засіданні Ради з питань історії, культурної спадщини і топоніміки прийняли рішення подати звернення на серпневу сесію мерії про зняття імені Менделеєва.
Перейменування закладу тягне за собою досить тривалий процес. Це насамперед заміна всіх документів юридичних, статуту, і, і печатки, і все решта. На базі четвертої школи завжди у липні працює міністерський освітній центр, який називається «Україна, Донбас і Крим Україна». На, в липні на базі четвертої школи також проходять іспити для дітей-переселенців. Вони отримують документи також з назвою школи.
Для України та й Вінниці, зокрема, постать Менделеєва чужа, каже начальник Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті Богдан Галайко. Хоча він, як вчений, зробив внесок у розвиток науки, проте входив до організації «Чорна сотня».
Була найбільш шовіністична, налаштована щодо різних національних меншин, щодо всіх. Нагадаю, що в часі там Першої війни чи там Української революції їхнє гасло було «Бей жидов, спасай Росію». Тобто це ті люди, які причетні до цілої низки погромів єврейського населення як на теренах України, так і на теренах Російської імперії.
Забрати з назви закладу прізвище або присвоїти йому ім'я українського вченого будуть вирішувати під час громадського обговорення, каже Галайко, бо є кілька пропозицій, на честь кого назвати ліцей.
Це і в честь Івана Горбачевського, відомого українського науковця, Хіміка, біолога, ректора Українського вільного університету, одного з міністрів часів там передвоєнного часу. Так само йде мова про Григорія Степанця, відомого мецената, благодійника, власне, українця за походженням, але громадянина Сполучених Штатів Америки, який навчався в цьому навчальному закладі.
Роман Костишин каже, своєю петицією не закликав миттєво змінювати назву, бо розуміє, що це тривалий процес, але вражений тим, що за два роки повномасштабного вторгнення це питання так і не підіймалося.
Тобто для них це асоціація з тим, що це престижно, що це
Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.
Я був стоматологом, стоматологом-хірургом. Частково я цю діяльність зберіг, в принципі. Я відпрацював після закінчення медичного університету два роки в щелепно-лицевій хірургії. От. Потім звільнився, попрацював трошки за кордоном в тій же сфері. Розумів, що я піду, а куди саме, про підрозділ я починав вже думати і спілкуватися з знайомими військовими. Я пройшов вишкіл з жовтня, наразі маю дві ротації. Перша ротація вона була на Херсонському напрямку. Тоді це була досить гарячий такий напрямок. Одразу, як ми заїжджали до точки, де ми мали бути присутні, і ми одразу по горизонту я бачив фосфор. З хвилин десять, як приїхали на цю точку, починають гасити. І Павло наш відповідальний за безпеку одразу такий: все, вибирай собі окоп. І ми запригнули туди. І так от бувало, проходило дні, наприклад, якщо евакуації немає, ми просто лежимо в окопах, нас криють, і ти, ну, думаєш, що от зараз може прилетіти. Другий напрямок це був Запорізький, там постійна небезпека, там над головою там і шахеди літали. Да, ну, вони, звісно, мали, напевно, якусь ціль там інакшу, але вони прилітали, ну просто їх отак було видно. Люди, які знаходяться в тому середовищі, з ними простіше знайти спільну мову, насправді. Вони переймаються тими ж проблемами, що і ти. Великий відсоток цих людей мають такий самий світогляд. А тут суспільство, наприклад, воно дуже розділене з різними думками, там десь хтось віддалений від війни, хтось там втомився, хтось розповідає там про свої проблеми на роботі. У мене, як і у більшості людей, які пов'язані, знову-таки, з мілітарними, з мілітарним двіжем, багато вже є знайомих і товаришів, які загинули. Тобто вже я так кажу, що особисте кладовище, ну, у таких людей, попри всі ці емоційні прірви, які іноді бувають, да, таке перенавантаження, все одно я на роботі відчуваю, що я, ну, типу, я, я роблю те, що маю. Працював на кейс-еваку і на медеваку, це принципово різні етапи евакуації. На кейс-еваку це, наприклад, робота безпосередньо на, ну, грубо кажучи, на полі бою. Твоя задача якомога швидше виявити поранення, визначити його критичність для людини. На медеваці наступний етап – це вже більше як такий реанімобіль з усім необхідним обладнанням, з монітор, кардіомонітором, наприклад, да, і щоб зчитувати там показники людини, тобто там уже більший спектр медичних дій можна зробити професійних. Були ситуації, коли ми, я виїжджав в першу, ну, ротацію вже додому, їхали ми, і буквально в сусідній населений пункт, це вже наша територія деокупована, на жаль, десь заникались, ну, істоти, да, росіяни, і вони розстріляли, якщо я не помиляюсь, бус з медиками. По-моєму, це е, були медики, ну, саме військові, е, ну, Збройних сил. Полювання таке є, тому що це жирна ціль, де рятують життя військових, потім які повертаються в стрій. Тому якщо медики десь на фронті їх помічено, якщо їх побачили, то дійсно, ну, момент такий полювання він присутній. Вбивати ворога взагалі ніяких абсолютно немає моральних обмежень від слова зовсім. От. Тут скоріше просто питання в тому, що саме вести бойові дії так мають люди фахові. У нас зброя знаходиться на випадок того, якщо раптом доведеться її застосувати. А на найближчі місяці, власне, планується ротація в зв'язку з подіями, які будуть відбуватись. Вона в мене на невизначений термін, на невизначені дати, але вона буде відбуватись тоді, тоді, коли ми почнемо свій рух. Я за те, щоб повернути своє.
Ляльки-мотанки у синьо-жовтому вбранні, в одязі із піксельним візерунком, зі стягом, мечем та тризубом, у вишиванках чи весільній сукні. Останню виготовили вихованці та вихователі тридцять п'ятого дитячого садка міста Вінниці. Анні п'ять років, розповідає, допомагала створювати віночок.
Презентуємо ляльку наречену, тому що вона дуже красива, в яскравому одязі. У неї дуже красивий віночок, тому що вона з квіточками.
У Вінницькому палаці дітей та юнацтва презентували виставку ляльок-мотанок «Берегиня роду українського». Протягом місяця їх створювали вихователі та вихованці дитячих садків Вінницької громади, каже директорка департаменту освіти Оксана Яценко.
Перший тур був на рівні закладів дошкільної освіти, другий тур уже міський. Ми бачимо результати цього конкурсу. Відібрано сто шістдесят ляльок-мотанок. Наші діти ще з маличку мають знати культуру, мають знати е, історію нашого народу для того, щоб виростали такі гідні патріоти.
Відвідати виставку ляльок-мотанок у холі Палацу дітей та юнацтва можна безкоштовно протягом двох тижнів.
Молодіжний простір «Левел вісімдесят». Вінничанка Катерина Янчук разом зі своєю шестирічною донькою принесли яблука та моркву для тварин. Про акцію «Підтримай Подільський зоопарк» дізналися із соцмереж і вирішили долучитися, розповідає жінка.
Вважаємо необхідним підтримувати такі акції, збирати продукти, якщо це проводиться, і особливо долучати до цього дітей, щоб привчати їх до того, що потрібно піклуватися про тих, хто сам про це Про тих, хто сам не може про себе подбати, тобто про тварин в цьому випадку.
Мені подобається, що котики і олені. Мені капусту люблять і, і морквинку.
Акцію «Підтримай Подільський зоопарк» ініціювали Центр підліткових клубів за місцем проживання «Вінсмарт» та міський відділ молодіжної політики. Протягом тижня вінничани приносили яблука, капусту, буряки, кукурудзу та моркву, аби відвести смаколики до Подільського зоопарку. Тут принесені фрукти та овочі перед тим, як пригощати тварин, подрібнюють. Таку акцію в центрі «Вінсмарт» ініціювали вперше, говорить його директор Дмитро Мира.
Ми оголосили акцію під, під назвою «Підтримай Подільський зоопарк», аби вінничани і гості нашого міста ще більше знали про наш, наш зоопарк, який він чудовий і гарний. В зоопарку кожного року поповнюється кількість тварин, і саме ми хочемо привернути увагу, аби дітки піклувалися про, про тваринок.
Вові десять років. Хлопчик годує капустою лам. Каже, дуже приємно спостерігати, як тварина наминає та хрумає овочі.
Все, хай їсть. Мені в зоопарку дуже подобається. Найбільше подобається мені козли. Ми будемо з батьками приїжджати і їх годувати.
А Злата пригощає яблуками кіз.
Мені дуже подобається годувати тваринок.
Їжею тварини забезпечені, але такі акції не зайві, каже заступниця директора Подільського зоопарку Наталя Острівська.
Це в першу чергу йде виховання наших діток, щоб в такий навіть не важкий час дітки розуміли, що потрібно піклуватися ще про наших мешканців зоопарку, про наших тваринок.
Серед продуктів, якими не можна годувати тварин, хлібобулочні вироби, говорить Наталя Острівська. Загалом в рамках акції вдалося зібрати двісті кілограмів овочів та фруктів. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
У Вінниці стартував чемпіонат України зі спортивної акробатики серед дорослих. Одними із перших демонструють свій номер Ксенія Сизоненко та Софія Бабінчук. Дівчата у парі менше року. Сьогодні виконують балансову вправу під повільну композицію. Суспільному розповідають, на чемпіонат України приїхали з Кам'янського, що на Дніпропетровщині.
Ми виконуємо елементи, які робляться не подкидні, а на силі. Тобто верхня жме з печаги, мексиканки, там більш проявляється гнучкість, це повільно виглядає і збалансовано.
Хвилюємося, але будемо старатися.
Серед учасників змагань і пара зі Львова. Дівчата виступають разом більше п'яти років. тринадцятирічна Юлія Скалоцька каже, виступом не задоволена, адже під час виконання елементу «мексиканка» її партнерка, одинадцятирічна Соломія Гащук, втратила рівновагу та впала.
Перенервувалась, напевно. У нас ще буде дві вправи завтра і післязавтра. Думаю, ми зробимо їх краще, ніж цю.
Загалом участь у чемпіонаті України зі спортивної акробатики серед дорослих беруть сто двадцять шість спортсменів із дев'яти областей, розповідає головна суддя турніру Галина Ковальчук. Вік учасників від дванадцяти до двадцяти років. Оцінюють акробатів за комплексною системою.
У нас есть три критерия оценки упражнения. Это техническая оценка, артистизм и оценка трудности.
Результатів очікують Анна Омелянчук та Богдан Караваєв. До Вінниці пара приїхала з Дніпра. Кажуть, виступом задоволені.
Накат стойка і два твіста. Там треба повернутися правильно, не перекрутити, зробити приход правильний.
Начебто все зробили, е, усюди намагалися зробити якомога найкраще, тому м, сподіваємося на найкращі результати.
Чемпіонат України зі спортивної акробатики триватиме три дні. За словами головної судді змагань Галини Ковальчук, призерів обиратимуть в індивідуальному та командному заліках після виконання усіх трьох програм складно-координаційних видів спорту. Переможці представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи, що відбудеться у Болгарії в жовтні. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча триста тридцять п'ять прізвищ.